Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати найкращі курячі крильця. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: один кілограм курячих крилець, дві столові ложки кукурудзяного крохмалю, півтора чайні ложки сушеного часнику, півтора чайні ложки копченої паприки, нуль цілих дві десятих чайні ложки перцю чилі, одна чайна ложка солі, чорний перець за смаком, п'ятдесят грам гострого соусу або ваш улюблений кетчуп чи томатний соус. Краще взяти кетчуп, дві столові ложки меду, п'ятдесят грам вершкового масла. Випікаємо при температурі двісті градусах п'ятдесят хвилин, потім температуру збільшуємо до двохсот двадцяти градусів і при грилі печемо ще три-сім хвилин. Беремо один кілограм курячих крилець, розрізаємо їх на дві частини. В велику миску даємо дві столові ложки кукурудзяного крохмалю, додаємо півтора чайні ложки сушеного часнику і півтора чайних ложки копченої паприки. І на дві чайної ложки даємо перцю чилі. Все перемішуємо. Даємо сюди по крайні крила. Додаємо одну чайну ложку солі, чорний перець за смаком, все перемішуємо. Противень застеляємо пергаментним папером і вкладаємо нашу курочку. Випікаємо при двохсот градусах п'ятдесят хвилин. Беремо п'ятдесят - сто грам гострого соусу або ваш улюблений кетчуп, або томатний соус. Додаємо до нього дві-три столові ложки меду. Доводимо до кипіння і додаємо п'ятдесят грам вершкового масла. До м'яса додаємо наш соус. Все перемішуємо. Температуру в духовці збільшуємо до двохсот двадцяти градусів і під грилем тримаємо наші курячі крильця ще три-сім хвилин. Ось так виглядають курячі крильця. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!